Співаємо Тобі, Алілуя. Різдво Твоє, Христе Боже наш, звістило світло світло розуму, німо ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, Сонцю правди, і визнавати Тебе, що Ти є схід з висоти, Господи, слава Тобі. Діва днесь Пресущого народжує, і земля вертеп неприступному приносить. Ангели з пастирями славославлять, і волхви зіркою подорожують. Нас бо ради народилося немовля, предвічний Бог. Нехай не веселяться небесні, нехай радуються земні, бо сотворив державу силою своєю Господь, подолав смертю смерть, первістком мертвих став, безодні пекла визволив нас і подолав світові велику милість. Воскрес ти днесь із гробу і щедріє нас вивів ти із врат смертних. Сьогодні Адам торжествує і радується Єва, і разом пророки з патріархами безперестану співують божественну державу Твоєї влади. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. От святыя иконы Твоея, Владычице Богородице, исцеления и цельбы подаются обильно с верою и любовию приходящим к ней, тако и мою немощь посети и душу мою помилуй, Благая, и тело исцели благодатию Твоею, Пречистая. И ныне и повсякчас и во веки веков. Аминь. Аще и в море ввержена бысть святая икона Твоя, Богородице, удовицы не могущая спастися от враги, но явилася еси хранительница Афона и вратарница обители Иверския, враги устрашающая и в православней стране чтущая Тя, от всяких бед и напастей избавляющая.
Господу помолимось.
Господи,
помилуй.
Яко свят еси, Боже наш, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и повсякчас, на віки віків.
Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и повсякчас и на віки віків. Амінь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Будьмо уважні. Мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість.
Ні, прокимен дня говори.
Прокимен дня. Співайте Богу нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте.
Співайте Богу нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте.
Всі народи, заплещіте руками, викликніть Богу голосом радості.
Співайте Богу нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте.
Премудрість.
Діяння святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Ще скажу, доки спадкоємець дитина, він нічим не відрізняється від раба, хоч і є господарем усього, а перебуває під опікунами і домоправителями до визначеного батьком строку. Так і ми, доки були дітьми поневолені, були стихіями світу. Коли ж настала повнота часу, послав Бог Сина Свого Єдинородного, котрий народився від жони, був під законом, щоб викупити підзаконних, щоб нам прийняти всиновлення. А оскільки ви сини, то послав Бог Духа Сина Свого в серця ваші, який викликує: «Авва, Отче!» Тому ти вже не раб, а син, якщо син, то і спадкоємець Божий через Ісуса Христа.
Мир тобі, читающему.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
На Тебе, Господи, я надіюся, не дай мені осоромитися повік.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Будь мені Богом захисником, твердинею пристановище, щоб спасти мене.
Алілуя.